А потім я вибрав, кого вбити.
To the one
Я пробував не вибирати, і він вбив усіх.
Thought I'd seen it all, but I've never seen true cruelty until now.
А.
Auf Wiedersehen.
Добре, що ми цього страшного виродка вбили. У, осколком зачепить, і ми влюбимося в Аню. Так. Зачепило осколком, і він закохався в Аню.
I think I see someone.
Я коли грав, я потім тижнями не міг не думати про Аню. Згадував її кожного вечора. Моя дружина вже почала питати, хто така Аня?
U S A, they surrendered twelve years ago when Nazi atom bombed their country.
On a train to Berlin.
А потім, а потім Дмитро в чаті розказав, що ми з нею коханням в потязі займались з Анею.
Sehr schöne arische Züge.
І все, мене вигнали спати в туалет на коврик.
B J Blazkowicz.
А потім я допитував того е, чувака,
Caroline, you're alive.
If you call shitting in a bag.
прям тако допитував.